Вона коштувала 20 гривень. Всім привіт! Сьогодні буду фарбувати волосся фарбою Colibri, відтінок 7.4, мідний тіцан. Вона коштувала 20 гривень. Я її купляла по акції, і ще вона продається тільки в магазинах Eva. Я хочу перевірити, наскільки вона за свої 20 гривень гарно пофарбує моє волосся та залишиться воно на моїй голові. Це теж друге питання, і це все ви дізнаєтесь у цьому відео. Бажаю вам приємного перегляду, ставте вподобайки та підписуйтеся на мій канал.
В Єві так багатенько подібних фарб, і мені захотілося перевірити хоча б одну з таких. Тим паче за 20 гривень, чому б і ні? Показую коротесенько комплект. Якщо що, тут 9%, 9. Якщо що, то 6% буде достатньо для повноцінного освітлення в рудий колір. Ось сам оксид 9%, крем-фарба. Вона достатньо густа на дотик. І ще бальзамчик. Бальзамчику тут дві штучки. Навіть у Гарньє такого не буває. Починаю розмішувати ці неймовірні компоненти. Я досі у шоці з 9% оксиду. При розмішуванні я відчула такі затишні аромати.
Вонь знатна.
Потім ця фарба стала коричневою, я вже злякалася, що буде. Мабуть, я стану каштановою, але ні, все добре.
Я вже змила фарбу. Буду чекати, коли волосся стане сухим, та покажу вам всі результати.
Таємничий перехід, після якого ви можете все побачити. Колір вийшов наче у Аріельки. Мені сподобалось. Це не червоний, за це я дуже сильно вдячна цій фарбі. Це рудий.
Мені подобається результат. Все вийшло дуже гарно. І стан волосся нормальний, я у шоці. Я думала, буде гірше.
Мабуть, цю ситуацію виправив бальзам для волосся, який достатньо якісно зволожує волосся.
На цьому все. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Став вподобайку, підписуйся на мій канал. Гарного настрою! Па-па!